Головне про події третього липня. Зеленський втомився від Шмигаля. Трамп ділить із Путіним Україну. Росіяни атакують Торецьк, а замість Байдена на вибори може піти Камала Гарріс. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський у розмові з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном у Києві відкинув запропоноване ним так зване перемир'я України з Росією із замороженням поточної лінії фронту. Це визнав сам угорський прем'єр. У свою чергу голова Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що Україна не поступиться Росії територіями заради припинення війни, хоча й прислухається до порад, як досягти миру. Українську мережу сколихнула кулуарна інформація про можливу відставку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Володимир Зеленський нібито, цитуємо, втомився від нього. Про це пише видання «Українська правда» з посиланням на поінформовані джерела в оточенні президента. За словами співрозмовників видання, замінити Шмигаля можуть першою віце-прем'єр-міністеркою України, міністеркою економіки Юлією Свириденко. Україна отримала два і дві десятих мільярди доларів США від Міжнародного валютного фонду, повідомив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, це частина коштів, передбачених програмою Extended Fund Facility, обсягом шістнадцять мільярдів доларів. Ці кошти допоможуть уряду у фінансуванні критичних видатків бюджету, соціальних допомог, зарплат медиків та учителів. У Бердянську окупанти планують таємно поховати вбитих підлітків Тиграна Оганесяна та Микиту Хаганова, яких росіяни звинуватили у тероризмі й диверсії на залізниці. Про це повідомила медійна ініціатива за права людини. Тіла хлопців, яких вбили ще двадцять четвертого червня минулого року, досі не віддають рідним. Окупаційна влада терміново вирішила поховати їх у безіменній могилі, не повідомивши родичам навіть місця. Кандидат у президенти США Дональд Трамп веде переговори з російським диктатором Владіміром Путіним про те, цитуємо, яку частину української території може залишити за собою Москва. У свою чергу, за даними видання «Політико», Трамп обіцяє Путіну, що НАТО зобов'язується не розширюватися на схід, зокрема в Україну та Грузію. Російські та китайські компанії розробляють ударний дрон, схожий на іранський шахед. За інформацією Bloomberg, це безпілотник камікадзе під назвою Sunflower двісті. Тим часом у Чехії запустили серійне виробництво дронів для української армії. Росіяни атакують Торецьк для створення оперативних можливостей для просування або в районі Часового Яру, або в районі Авдіївки. Про це попереджає Інститут вивчення війни. Якщо окупантам вдасться наступ у напрямку Шуми, Південне-Північне Торецьк, вони зможуть реально загрожувати Часовому Яру з півдня. Віце-президентка США Камала Гарріс може замінити Джо Байдена у разі його зняття з виборів. Це стверджує видання Reuters із посиланням на високопоставлені джерела у Білому домі та Демократичному національному комітеті.
Деякі країни Є С виступають за продовження транзиту газу із Росії через Україну, повідомляє німецька газета Handelsblatt. Серед держав, які все ще значною мірою залежать від російського газу, Австрія, Угорщина, Словаччина і Чехія. Водночас, як повідомляє агентство Reuters, російські доходи від продажу нафти і газу зросли приблизно на сорок один відсоток у річному вимірі у першому півріччі до понад шістдесяти п'яти мільярдів доларів. Великі китайські банки, які продовжують працювати з Росією, залишають московську біржу після того, як вона потрапила під санкції США. Про це пише Moscow Times із посиланням на біржову статистику. Суперкомп'ютер Opta Analyst оцінив шанси команд вийти у півфінал Євро двадцять двадцять чотири. На думку штучного інтелекту, найбільше шансів на подолання наступного етапу у збірних Нідерландів та Великої Британії. Так, вихід до півфіналу британців, які зіграють зі Швейцарією, оцінюється у майже шістдесят відсотків.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.